Історичний фронт. Історія Англії, частина 2. Якщо в першій передачі Історичного фронту ми розглянули становище стосовно книгодрукування по загальній історії Англії іноземних авторів в Україні і Росії, то в другій частині розглянемо становище стосовно видання книг по окремих питаннях, подіях, явищах, особах історії Англії, знову-таки іноземних авторів. Якщо в першій передачі стосовно загальної історії Англії ми могли похвалитися тільки однією книгою Ніла Фергюсона «Імперія», як Британія вплинула на сучасний світ, то в цій другій номінації по окремих питаннях ми можемо похвалитися трьома книгами. Тільки собі уявити, три книги в три рази більше. Це Пітер Акройд «Стисла біографія Лондона», Джон Макормак «Історія Ірландії» і Мемуари принца Гаррі «Запасний». Пітер Акройд «Біографія Лондона». В Росії вона видана на 12 років швидше, ніж у нас. І в Росії Пітера Акройда по цій номінації видано 10 книг, а в нас тільки одна. Загалом Пітера Акройда по історії Англії в Росії видано 16 книг, бо ще шеститомна історія Англії, а в нас тільки одна книга. От так. Неприємно, але така ситуація в нас поки що є стосовно Пітера Акройда. Джон Макормак «Історія Ірландії». Чому Ірландія, коли це є тепер незалежна країна? Річ в тому, що довший час Ірландія була колонією і частиною Британської імперії. І ще крім того, історики знаходять багато спільного між ірландцями та українцями в їхній історичній долі, саме тому ця книжка і видана в Україні. Принц Гаррі, його мемуари, ну, це можна віднести до біографічних книг. У нас цей жанр, на жаль, не розвинений, в той час як в Росії є цілі серії книг, наприклад, «Жизнь замечательных людей», ЖЗЛ. Там надруковано цілий ряд книг іноземних авторів, присвячених видатним особистостям історії Англії. Друга біографічна серія «След в истории». Також ціла серія, навіть набагато більше книг іноземних авторів, присвячених біографіям видатних британців, англійців.
А в нас тільки поодинокі книги, такі як мемуари принца Гаррі. Стосовно окремих періодів історії Англії, в Росії видаються книги по цій тематиці і під час російсько-української війни. Незважаючи на те, що Великобританія різко виступає проти російської агресії і солідно підтримує Україну, росіяни все одно друкують книги по історії Англії. Зокрема, у 2022 році вийшла книжка Адамс Макс «Первое королевство. Британія за часів короля Артура». До того ж, ця книга у 2023 році витримала друге видання в Росії. Є і інші книги по окремих періодах історії Англії, там Англія за часів Стюартів, за часів Тюдорів і так далі. У нас нічого. Стосовно такої визначної події в історії Англії, як нормандське завоювання Англії, в Росії видано дві книги. Таке враження, що Росія також готувалася захопити Великобританію, але застряла в Україні і зараз не до того. Стосовно промислового перевороту, стосовно Великої англійської революції, в Росії видаються книги, видавалися. В нас, на жаль, поки що нічого. Видатні англійські літописці, так само, як в нас був Нестор літописець і інші стародавні літописці. В Британії також є свої стародавні літописці, такі як Гільда Премудрий, Беда Преподобний, їхні книги, літописи, хроніки і інших літописців, і збірки сказань стародавніх і так далі. В Росії це все друкується, друкувалося і друкується. У нас, на жаль, цим навіть не починали займатися. В наш час популярними є книги не тільки про видатних особистостей, про видатні події, явища в історії Англії чи інших країн, але є популярними і книги про повсякденне життя. Як люди жили, що їли, який був режим робочий, які були святкування і так далі. Саме в цьому руслі в Росії надруковано декілька книг, зокрема Рут Гудман про повсякденне життя за Єлизавети Тюдор і вікторіанський час.
Крім серії біографій видатних британців, надрукованих в Росії в серіях ЖЗЛ «Жизнь замечательных людей» і «След в истории», по різних видавництвах в Росії вийшли також ціла купа чи цілий ряд біографій відомих британців, англійців. Це і біографії Маргарет Тетчер, Єлизавети Тюдор, Вікторії королеви і так далі. Це як книжки поодинокі, що одна книга присвячена біографії одної видатної особистості, так само і, що називається оптом, коли в одній книзі є біографії декілька видатних британців, зокрема їхніх королів. Наприклад, книга Норвіча «Історія Англії та Шекспірівські королі». Є така аномальна книга, яку я не знаю, куди віднести, Ульріка Кеслер, присвячена біографії короля Річарда Левове Серце. Справа в тому, що вона надрукована і в Ростові-на-Дону в серії «След в истории», і паралельно вона є надрукована в Харкові видавництво «ФОЛІО». Тому я її не враховую ні в Україні, ні в Росії. Ну, тут просто банально, це був експорт російськомовної продукції на українську територію. І знову таки посилення русифікації і поширення впливу Російської імперії. Більше нічого. Загалом в номінації книги по історії Англії, присвячені окремим періодам історії Англії, окремим подіям, явищам, особам, які зіграли видатну роль в історії Англії. В Росії видано в цій номінації іноземних авторів. В Росії в цій номінації видано 77 книг, у нас 3. Тобто майже у 26 разів у нас менше, ніж в Росії. І це не враховуючи тиражів. Тому що ці три книги в нас кожна вийшла максимально тиражем 2-3 тисячі примірників, більше ні. А в Росії цілий ряд книг, тих, які ми згадували в цій передачі, вийшли тиражами і 5, і 10 тисяч примірників. От така наша доля, яку треба міняти на краще.